Синульку, ну скажи, ну як?
Нормально.
Як тобі колір мій?
Нормально.
Гарно?
Трохи.
Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, всім мій колір хатнім непривичний. Кажуть, ну, саме головне, щоб тобі подобалося, але мені реально подобається він. Я така, Максим, та я молодша стала на 5 років.
Да, на 8.
Та, <laughs> ні, то мав тільки що сказати, та, ну 10. Ну, але бачиш, ти один оцінив. Ну, гарно мені.
То може бути.
Та ти звикнеш, синочок, пару раз прийду, ти вже звикнеш, що я блонда є. Ні?
Ну.
Ти знаєш, комусь і добре живе, то тобі, певно, і мені.
А ти як до такого додумалась?
Та я давно хотіла бути блондинкою.
Це не блондинка, а просто білий якийсь.
Та то вимиватися буде кожного разу, і я буду біленька, бо я сива є і постійно ходжу, малююся і малююся. А тепер буду рідше малювати. Привикнеш.
Угу.
Ну, тренди Тіктока, ви знаєте, я коли сюди приїжджаю, завжди тренди Тіктока. Так, набираю в песок води. Багато набирай.
Мити, Галя, будеш сама.
Добре, то ви теж будете, я набираю. І зараз чувачі.
Ти на Галю дивися, на Галю дивися.
І хто проігрує, той б'є лавашом по песку. Але так з чутьом, добре? Що, тримай песок?
Давай.
Та я не можу.
Повний рот тримай. Давай.
Диви, навіть Максим розвернувся.
Давай. Чувачі. Раз, два, три. Чувачі. Ти не ухиляйся. Давай ще раз. Чувачі. Чувачі. Чувачі.
Масти.
Мости. Чува.
Та ти слава є.
Зараз буде Сергій з Аркадієм.
Бери картину і масти. Картиною. Галя на побиття приїхала.
Тихо, зараз вода.
Масти зі всієї сили.
Та давай.
Нащо ти плюєш? Та глотай, а не плюй. Чуєш, він тебе так легенько, а ти його мастиш.
Джонік, не сси!
Кавалерка, я вам скажу тако, наїлися, напилися. І тепер можна йти додому спати, але в нас дві різні хати.
Можна йти додому спати.
Джон їде на роботу, а я їду додому. Але правда спати не буду. Бо я зараз ляжу спати, то вже все. То день пропав повністю. Ні, спати не буду, треба щось їсти готувати. А що буду готувати? Не знаю. Ти наївся, Джон?
Наївся.
І я наїлася. Такі смачні вареники, думала, пару з'їм. Та яке? Тут як Галину понесло.
Я наївся.
І я наїлася. Йду. Ти завтра будеш на роботі?
Треба до завтра дожити ще спочатку.
Та я питаюся, бо я хотіла до тебе прийти, ну то добре. Ми як знаєш завтра.
Приїдь додому, що ти?
Да. Приїдь додому, хіба на тролейбусі їхала?
Чого? Візьми Мерседес тоді.
Та я сама боюся їхати.
А я нема що боятися. Сіли і поїхала. Я теж колись боявся їхати.
Я не знаю. Та й таке буде. Їдь куди хочеш, роби, але в нас так затягує, щоб то зараз щось не падало. Та й таке на дворі весна сама настояща.